Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Нарешті настав той день, коли я розповім, як я робив ліжко з поддонів. Нічого складного в цьому немає. Поїхали, придбали поддони, більш-менш нормальні. Определились, які з них будуть внизу. Вибиваємо доски, вони нам обов'язково ще пригодяться. І також вибиваємо цвяхи. І тут я пожалкував, що я не дослухався своєї поради. Заїжджаю в подобну хату, рекомендую купити гвоздодьор. Він вам дуже пригодиться. Головне в цій справі не перебільшувати, бо може піти все не по плану. І прийдеться забивати доски назад. Далі беремо шліфовочну машинку і починаємо маслати. Ну, звісно, можна зашкурити вручну, ну, це було би довго. Такого красення. Звісно, я не знаю, як ним работать, но попробую. Главное, что безопасность глаз. Ну и продолжаем.
Если что, я таким работаю первый раз в своей жизни. Так що таке. Вот наружну сторону надо обробити хорошо. Вот як було, вот як стає. Чотенько, гладненько, да, не ровно, но занос зато не буде. Процедуру шліфування повторюємо з кожним поддоном. Так получився перший гладенький палет. Тепер будемо делать ему красоту. Дерево обжог і обичне дерево. Ну, просто скриємо морілку і подивимося, як буде лучше. Я зробив три варіанти. Кому які подобаються, пишіть в коментарях, що би ви собі вибрали. Так як погода почала підводити, весь процес перенісся в дім. Заодно зразу розпочав виставляти ліжко, як воно має бути. А вже ж дурною було ідеєю обжигати ліжко в хаті. Ну, ми не шукаємо легких шляхів.
Повторювати такий експеримент не обов'язково. Від пожежна безпека на першому місці. Потім скриваємо все морілкою для кольору дерева і не забуваємо обробити все лаком. Поки висихає лак, розпочинаємо робити спинку. Взяв дві доски з поддона, які я вибив раніше, відрізаю їх по розміру. Далі беремо шліфовочну машинку і починаємо маслати. Далі виставляю їх по уровню і прикручую.
Починається прекрасний процес скріплювання поддонів між собою. Для цього я вибрав саморези длинні і закрутив їх паралельно. Надалі було прийнято рішення купити доски для спинки і повторяємо все з отжигом, з морілкою і нанесенням лака. Беру свою любиму помічницю і починаю виставляти. Сперва верхню, потім нижню, щоб знайти, де прикрутити середню. Ну, в процесі ми подумали і вирішили купити ще одну, щоб було красивіше. Моїй помічниці не понравилось, як стоїть та кровать. І я розпочав її розбирати і переставляти.
Це дуже великий плюс кроваті з поддоном. Я її переставив буквально за 2 хвилини сам. Залишилось саме просте. Кидаємо матраси, застеляємо і все, бінго, ліжко готово. От і все, закінчилася ця дуже цікава історія. Підписуйтесь, ставте лайки, і попереду дуже багато корисного контенту.